Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я вирішив постакати атрибути. Поїхали дивитися, як це було. Було норм. Спойлер. Так от, був в минулій лізі ось такий от білд, який я вирішив потестити. Це був один з самих популярних білдів. Популярних, сильних, а це все можна в одну категорію засунути. Так от да. Attribute stacker. І там, ну, хто який скіл брав, хто як хотів палкою махати. І його, відповідно, він був дуже сильний. Трошки, мабуть, занадто сильний, ГГ його понерфили. І люди, of course, були недовольні, як так, як вони посміли нерфить. Я вирішив потестити, наскільки ж вони його понерфили. І чи все ще він playable, чи ні, чи, ну, як воно відчувається. І мій висновок, він відчувається нормально. Я не скажу, що він прям супер хороший, але я б сказав би, що такий крепкий середній білд. Зараз це в PoE 2 Attribute Stacker. Моя версія трошки просіла по дефенсам, у мене не так багато лайфу вийшло, як attribute stacker и можуть настакати. Ну, лайфи там є, вони робили. Ну, в мене вийшло маловато, то трошки так, інколи бували неприємні моменти, але в цілому мапився він нормально, бо з ДПС мав нормальний. Я не скажу, що вау, ви не витираєте боса, вам треба доджить, якщо б'єте якогось tier 4 боса, вам прийдеться з ним битися хвилин пару і доджить атаки нормально вміть. Але меншого тіра босів можна вбивати і нормально, типу, навіть не сильно напрягаючись. Я не знаю, який там ДПС, я ніколи на цифри ДПС сильно не дивлюся, я просто дивлюся, чи може боса вбити, чи ні. Ну і як можна замітити, що він мапиться більш-менш нормально. Там, коли є два скіла, які я юзаю, Ice Strike і Storm Wave, по-моєму, коли які надо, там, що якісь вузькі коридори Ice Strike туди, Storm Wave, то що не пролазить в вузькі коридори. На широкі дистанції, цей на відкритий простір, то Storm Wave, який покриває тобі півтора екрану, і нормально клірить, нормально мапиться. І да, такий от чар, кажу. Його понерфили сильно, він був разів 3, 4, 5 сильніший чар. Ну, якби це весь той самий gear, тільки в минулому патчі, цей персонаж був би разів, кажу, ось, 3, 4, 5 більше демеджа мав би, і дефенсів більше, і всього. Але і навіть в такому вигляді він все одно нормальний і крепкий. Це, щоб ви зрозуміли, наскільки він в минулому патчі був нечесний. Але да, понерфлений сильно. Так що, хто грав в минулому патчі, напевно, буде не дуже довольний, якщо захоче ще раз пограти. Ну, в цілому, мені сподобалось, можу, ну, не знаю, чи прям рекомендувати, але хто хоче таким архетипом з палкою помахати, це нормальна версія махати палкою. Можна не стакати атрибути, можна стакати атрибути, обидва варіанти, мені здається, буде норм. Ну і так. Я потім детальніше розкажу, який клас я вибрав, і як, на мою думку, можна було б чуть краще цей білд зробити. То що, кажу, все це я казав, що норм білд, норм білд, але трошки більше дефенсу мені б хотілося б. І це можна зробити просто на іншому асендесі, якщо пограти, то в тебе буде там більше лайфу і всього, і нормально, да. Ну, це вже тоді будемо переходити до того, як я робив цього чарактера, навірно. І там будемо розказувати це.
Ось такий от в мене char, так він виглядає. І це, да, у мене у нас був attribute stacker, така от, я б не сказав, що велика, але така вже приємна кількість атрибутів я настакав. Можна, мабуть, разу півтора більше, якщо прям знати, як мінмаксить і взагалі як це робити, і гіриться. Ну, у мене вийшло так, і це норм char вийшов. І да, тобто ми стак. В чому ідея? Давайте. Ми стакаємо атрибути. Для чого? Для того, що є от такі гловуси, які кажуть, що у нас ми отримаємо elemental damage за інтелект, ми отримаємо <clears throat> attack speed за Dexterity. Це з однієї сторони. І є палка, яка каже, що ми отримуємо damage за Strength, attack speed за Dex ще раз, і AOE за Int. Це дві шмотки, які нам скелять damage від наших атрибутів. А вся решта gear а у нас просто отримуємо, ну, звідки ми беремо атрибути. Відповідно, chest, який дає атрибути за сокет у ньому, тобто chest на 5 сокетів, ну і там ще інші моди є, ну, да. Атрибути, резисти тут важливо, то що резисти знайти складно, оскільки ми хочемо мати всюди атрибути, а атрибути і резисти — це обидва суфікси на одному цьому конкурують між собою. Та да, на честі важливо атрибути і резисти мати це. І весь gear просто у нас якісь атрибути, там чуть резистів всякі надо, атрибути, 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 шапка про атрибути така у нас є чудова. І в такому дусі, да. Все, що можна, все в атрибути, і само собою резисти в cap зробити треба. Yep, такі от у нас ці були. Це такий приблизно gear. Ну і там, понятно, демеджі вже, якщо можете купити, то да. Атрибути, демеджі, демеджі, атрибути і в такому дусі. Ось такий от у нас вийшов gear, і відповідно так ми скелили damage, що у нас за атрибути отримуємо damage. І відповідно я взяв, я вже казав, Stormwave, був у нас, типу, вжух-вжух робив. І Ice Strike вжух-вжух робив. Я вирішив потестити Ice Strike. Ice Strike нормальний скіл, і комусь він більше сподобається, того що коли ви б'єте, він вас чуть-чуть підтягує до моба. Тобто, якщо моб стоїть чуть далі і ви нажмете вдарить його, ви чуть-чуть блінканетесь вперед. Типу як мікрофлікер такий. І комусь це сподобається, мені воно в більше випадків робило неприємно. Інколи прям хорошо відчувалось, да, а інколи неприємно. А це як його? Та й що Tempest Flurry, я згадав. Tempest Flurry просто, ну, просто звичайний скіл, який б'є і да, б'є. То там простіше, то він мені стабільніший і плавніший відчувається. Але по демеджу вони плюс-мінус однакові, і кому що більш подобається, те юзайте. Ну і це да, це коли ми в melee підходимо, там шмякаємо мобів, і це більше DPS скіл має, ніж Stormwave. Але коли моби далеко стоять, чи просто куча мобів стоїть, то вжух-вжух і вжух-вжух зробило, да? І заклірило. Проблема в цього Stormwave, що якщо ви стоїте біля цього, ось він не пролітає через ніякі ці. Тобто, якщо ви десь в коридорі стоїте, то він буде впиратися і не летіть, то там ви вжух-вжух робите цей. Це да. Ну, а це Stormwave, да. І Ice Strike в чому ще плюс, що в нас, of course, Tempest Bell. Tempest Bell сильно понерфили з минулої ліги, але все ще хороша штука, ставить на босів, і він заряджається тільки від Strike скілів. Strike skill — це у нас Ice Strike. Ми б'ємо, набили і поставили Bell.
Це ідея, ну, да. І в Bell я поставив, до речі, як це? Utility всякі супорти, які мені там rage чуть генерить, там ману регенить. Blind, щоб blind був на босі, то що в мене сюди в супорт по blind десь я вставив. Ну, в такому дусі. Я не знаю, можливо, в Bell краще насувати damage супортів, я без поняття, я не перевіряв, а не оце все. І тоді може буде краще ще single target. То що single target у мене був такий середній, я скажу так. Він був просто норм. Я маб боси нормально вбивав. Цих Pinnacle босів я. Tier 4 я не вбивав. Tier 3 я майже вбив, там я потім покажу. <laughs> Менші боси я вбив би спокійно, це було б не складно. Це якось так. Ну, для tier 4 мені демеджа трохи не хватило б на цьому гірі, щоб нормально, тож там доджить треба було б прям хорошо, я думаю. Щоб убити його, то що да. Але таке. Ну і далі аури, аури, аури. У нас там чуть шилда є, то Ghost Dance вліпив Herald, бо Herald для кліра допомагає достатньо сильно. Ну і Wind Dancer просто evasion добавить, бо навіть з Wind Dancer evasion було не дуже багато, але ну, хоч трохи. І кажу, в цього чара мені не вистачило трохи дефенсу, щоб я сказав, що він прям хороший. Тобто демеджа мені відчувалося якраз нормально. Тобто damage, clear, все нормально, трошки дефенсу якби було більше. І я казав, я скажу, як дефенсу більше, на Гемлін Легіонера пересісти, цей чар, як минулій лізі люди робили. І мені здається, він буде кращий. Я зробив його на ритуалісті. Я ось зараз перейдемо, чого я це зробив і на що. Мені здається, на Гемлін Легіонері він все ще буде кращий, навіть Легіонера понерфили з минулої ліги в цю лігу. Все ще, мені здається, да. Але можна і на Легіонері, можна і на сьомому класі грати, можна на Монку якомусь, якщо хочете такий чар зробити. Мені здається, у Монка найбільше демеджа, у Легіонера найбільше. Як це? Дефенсив, навірно. У ритуаліста просто найпростіше його зробити, мені здається. Ну, найпростіше його довести до стадії, де він буде нормальним. А так, навірно. Тож за рахунок чого? Того, що ритуаліста є такий чудовий нодик, який каже, плюс один ring ви можете мати. А ring — це велика частина нашого, ну, атрибуту кількості і там демеджів і резистів. І потім ще і рінги, і амулети мають increase ефект. Це у нас новий Ascended такий ритуаліст, і оце просто ці нодики роблять, що вам кучу резистів, кучу атрибутів дають. І це, відповідно, просто настакать, ну, типу, початкову стадію цього чара зробить просто, то що ви взяли там глобуси за пару екзольтів, взяли палку за один екзольт, взяли пару рінгів, і все, вже можна бігати, tier 15 бігати, клірить. А далі вже прогресить цього чара далі, якщо хочеться. Проблема ритуаліста, що решта нодиків я не впечатлили. Тобто це є нодик, який типу Headhunter, але тільки карявий Headhunter, скажімо так. І я його намагався зробити, він відчувається так собі, чесно кажучи.
Ну, відповідно, я його дропнув, взяв нодики, які дають recovery, life. Чим менше у вас хп, тим більше у вас recovery. Тобто, якщо ви нажмете фласку на один, коли у вас 1% хп, то вона буде в два рази сильніше працювати. Отак це працює приблизно. <laughs> Чи щось в такому дусі, але цей нодик не то, що прям дуже сильний, на мою думку, не виглядає. Ну, просто нодик і нодик нормальний. І ці нодики про чарми, ну, charm слот 1+. Приємно, але тако. Плюс чарми гейнить. Ну, чарми приємні, але не то, що лол. Я заради цих нодиків цим чаром грав. Ну, і Ascendancy моє виглядає отак. Ой, Ascendancy. Дерево виглядає приблизно так. Їдем, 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 і катаємося, і атрибути. Тут lucky damage, це багато демеджу, тут атрибут нодики, і да. Що тут цікавого, це, ну, тут це кріти, кріти, не кріти. Щось цікавого, це ось цей. Я взяв чисто Timeless Jewel заради Rage on Melee Hit. Тобто цей Jewel робить, що на нотейблах у нас ще ось Gain Range on Melee Hit, Range, Rage on Melee Hit, і в цьому районі він на 4 нотейбла працює. Це 4 рейджа за хіт, це мені моя генерація рейджа була. Можна щось інше, але да, rage багато демеджа дає, це приємно. Це єдиний нюанс. А решта нодиків просто, ну, ось так виглядає. Нічого сильно цікавого, там кріти, демеджі якісь. Да й все. Що ще було? Я не пам'ятаю, тут навіть багато сильно нічого говорити не можна. В минулій лізі цим білдом, кажу. Грали. Ну, це, коротше, був топ-3 разом з Archmage Spark і ще якимсь там білдом по популярності і силі білдив, і Темпоралісом, на мою думку, як виглядало. Так що є куча-куча варіантів цього білда з минулої ліги. Він змінився тільки тим, що у вас стало менше демеджа. Раза в 3 чи 4. Тобто, що звучить багато. А, ні. Менше демеджа стало, і якщо ви грали лайтінговим скілом Tempest Flurry, то якщо у вас було багато attack speed а, ви мувились Tempest Flurry. Він вас чуть-чуть вперед муває, і люди просто мувились Tempest Flurry і не бігали навіть, і це було швидше, ніж бігать. ГГ прибрали цю можливість муватися вперед. Тобто, ну, вони прибрали, що це буде швидше, ніж ваш movement speed. Тобто він ще вас муває, але просто не так швидко, наскільки я зрозумів. Так що да. Тобто нерфи є, нерфи сильні, але чар все ще, на мою думку, вийшов хороший і нормально, ну, типу, нормально я мапився. Просто чуть-чуть більше, ну, мапився нормально, босів можна вбити. Просто чуть більше дефенсиву. Я рекомендую, якщо будете з цим чаром грати, десь назбирати. То, що босів ми б'ємо в мілі цим скілом в основному, типу вжух-вжух, вжух-вжух, як побачите там, коли я буду показувати боси. То да, якщо ви такі мілішні, вам бажано могти витримати хоч якийсь удар, типу, такий, понятно, не якісь гігаслеми, але хоча б базові удари босів, щоб ви могли бити. І да. А в мене чуть-чуть не хватило цього добра.
Ну, такий от чар. Не знаю, мені сподобалось достатньо. Ну, такий нормальний, приємний чар вийшов. Ну ладно, на цьому я вас тут і залишу з моїм Breach бос, по-моєму, tier 3 це був attempt. Побачити, як це було на босі, як це було смішно і забавно, мені, по крайній мірі, весело було. Ну да ладно. Всім дякую за увагу. Почуємось. Bye! Цими каталістами. Навряд чи. Але пофіг. 40 екзольтів. Де ж ваші ручки? Е! Е! Я щось не замітив, що він кастує другу атаку вже. Я втаранився в цю фігню, яку він засумонив. Fuck you. І вона мене зафрізила. Це прям був смішний момент тільки що, ладно. Прям тільки що було what the fuck трошки. Ау. Він засумонив дурака. Я не знаю, що він кастує. О, я задоджив це. А, рука. Да хватить твоїх рук, я не можу до нього підійти. З його руками. Я не можу до нього підійти. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я знову вже руки будуть. А, окей. Зараз мене рука застане, і мене за жопу схватить. У мене фласка вже майже пуста, by the way. Я його не бив секунд минут, навірно, вже. Ой, незручна ситуація. Я в чилі тільки що стояв і через це чуть, чуть не здох. На-на-на-на. Мене ця фігня вбиває. Все, я програв.
Я не знаю, як я задоджу, але. Дайте мені фласку, будь ласка, чаржик, фласку. Ні. <laughs> Мене що, фласки тут не речаржаться? А, речаржаться просто мало. Fuck you. Я, звісно, довго бігав, але. Да. Він не давав мені до нього підійти. З вашими руками, блін. Ех. Такий рукастий друг, звісно. Ау. Ау. Мене Burning Ground цей бісить, коли він закінчиться. О. Хватить. Да скільки ці руки будуть спавниці? Задовбали. Мене. Fuck you, мене freeze убив. Ладно, ні.